Сьогодні знову поговоримо про Т Ц К. Досить багато я одержую повідомлень із таким текстом, що мені робити, якщо я не з'явлюся до територіального центру комплектування за повісткою, чи оголосять мене в розшук. Це від чоловіків я одержую такі повідомлення. Ще раз хочу наголосити на тому, що за неявку до територіальних центрів комплектування на військовозобов'язаного може чекати адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо особа раз або двічі не з'явилася у територіальний центр комплектування за повісткою, їй буде загрожуватиме адміністративна відповідальність. Якщо відповідна особа вже втричі проігнорувала дану повістку, то вже кримінальна. Що означає адміністративна відповідальність? Давайте розбиратися. Якщо людині вперше вручили повістку і вона не з'явилася у територіальний центр комплектування, їй загрожує адміністративна відповідальність. Кодекс України про адміністративні правопорушення за недотримання законодавства про мобілізацію передбачає покарання. Штраф від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч трьохсот гривень. У разі, якщо особа, тобто громадянин України, який є військовозобов'язаним, отримує повістку вдруге протягом року та не з'являється до територіального центру комплектування, це карається вже штрафом у розмірі п'ять тисяч сто гривень. За що ж настає кримінальна відповідальність? Поговоримо, це більш цікаво. Найсерйозніше покарання загрожує призовникам, що вже пройшли медкомісію, тобто В Л К, і яких визнали придатними до служби. Тобто кримінальна відповідальність за ухилення настає для призовників, які вже були у територіальному центру комплектування, пройшли медкомісію, отримали бойовий порядок денний для направлення відповідно у частину, але не з'явилися. Відповідно до статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, це карається позбавленням волі на термін від трьох до п'яти років. Як правило, розгляд таких справ відбувається у судовому порядку. Суд може призначити обвинуваченому випробувальний термін для виправлення. Також хочу зазначити, що з'явилася інформація про так звані розпорядження від територіальних центрів комплектування про розшук, затримання та доставлення громадян, які ухиляються від військового обов'язку. Не зупинюся на цьому детально. Процедура оголошення в розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом і вчиняється виключно після оголошення підозри у вчиненні кримінального правопорушення за ухилення від призову на мобілізацію. Після оголошення розшуку Слідчий звертається із клопотанням до суду про затримання та доставлення підозрюваного до відповідно поліцейського органу, тобто органу досудового розслідування, який оголосив даного громадянина у розшук. Оголосити в розшук та затримати можливо лише за ухвалою слідчого судді в межах відкритого кримінального провадження та за наявності обґрунтованої підозри. Як може бути реалізована подібна ситуація у справах про адміністративне правопорушення, тобто в межах адміністративної справи або на підставі порядку, визначеного Кабінетом міністрів, ну тобто незрозуміло. Те, що в порядку зазначено, що територіальні центри комплектування можуть звертатися до поліції щодо розшуку, затримання і доставлення громадян, які ухиляються від військового обов'язку, це є підміною поняття. Бо насправді текст має звучати зовсім по-іншому. Територіальні центри комплектування можуть звертатися до поліції для встановлення місця знаходження та супроводження громадян до територіального центру комплектування. Але ж ніяк не розшук, затримання та доставлення. Читаючи подібні юридичні формулювання, відповідно, більшість громадян просто не розуміє термінології і не може оцінити правомірність затримання. І тому добровільно через незнання своїх прав виконує незаконні вимоги поліції. Ось так деякі чиновники відповідно користуються правовою необізнаністю суспільства і маніпулюють та підмінюють поняття. Що ж робити в таких випадках, якщо вже так сталося? Попросіть поліціянта роз'яснити ці поняття та пред'явити ухвалу суду про ваше затримання. Запевняю, адекватної відповіді вам із поліцейських ніхто не дасть. Тож просто продовжуйте робити те, що ви робили. Звичайно ж, якщо вам раніше до цього не була вручена повістка і ви, відповідно, не проходили В Л К, бо такі ваші дії, відповідно, будуть розглядатися як вже кримінальне правопорушення. Що робити, якщо вас, наприклад, зупиняють поліціянти і перевіряють через базу Армор і повідомляють, що ви нібито у розшуку як ухилянт, поїхали до Т Ц К? Чи законні ці дії поліції в даному випадку? Чи мають вони відповідні повноваження вносити взагалі таку інформацію до бази Армор? Відповідно до порядку організації та ведення військового обліку, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім та частини третьої статті тридцять восьмої Закону України про військову службу, Національна поліція за зверненням Т Ц К здійснює доставку за вчинення адмінправопорушень, передбачених статтею двісті десять із позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення та в, в рамках досудового розслідування в рамках статей триста тридцять п'ять, триста тридцять шість, триста тридцять сім. Тобто Т Ц К можуть звертатися із повідомленнями щодо вчинення кримінального правопорушення, а також щодо доставлення військовозобов'язаних до територіальних центрів комплектування.
Звертаю вашу увагу, не для затримання, а саме для доставлення, що передбачає добровільність виконання вимоги поліцейських. Закон України про національну поліцію каже, що відповідно до статті двадцять п'ятої поліція здійснює інформаційно-аналітичну діяльність виключно для реалізації своїх повноважень. Знову ж таки, наголошую на кінцевій фразі. Згідно з частиною першої статті двадцять шостої цього ж закону, поліція наповнює та підтримує реєстри, що входять до єдиної інформаційної системи Ем Ве Ес України. Зокрема, щодо трьох важливих пунктів: розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду, розшуку осіб, які зникли безвісти, осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється відповідна поліцією. Простими словами, наповнювати базу вони можуть виключно щодо осіб, які скоїли адміністративні правопорушення у справах, які є підслідними поліції. А повноваження у справах про підслідність і військовий облік відносяться безпосередньо до повноважень територіальних центрів комплектування. Це є адміністративні правопорушення. З цього ми можемо зробити висновок, що інформацію до бази Армор щодо згаданих статей поліція вносити не має права. Це взагалі не передбачено законом України про національну поліцію. А той, хто це робить, маючи доступ до інформаційної системи Ем Ве Ес, несе персональну відповідальність за діяння, що призвело до порушення відповідно прав і свобод людини і громадянина, в даному випадку військовозобов'язаного громадянина. З урахуванням останніх подій у Львові, як ми бачимо, коли призовника били представники територіальних центрів комплектування, хочу також зупинитися на питаннях самооборони при вчиненні опору. Необхідною обороною визнаються дії, вчинені з метою захисту охоронюваних законом прав та свобод і законних інтересів особи, яка відповідно захищається, або іншої особи, а також суспільних інтересів та інтересів держави від суспільно небезпечного посягання шляхом заподіяння тому, хто відповідно посягає шкоди, необхідної і достатньої в даній обстановці для негайного відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущення відповідно перевищення меж необхідної оборони. Саме так говориться у статті тридцять шостій Кримінального кодексу України. Кожна особа, громадянин України, має право на необхідну оборону, незалежно від можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або звернутися за допомогою до інших осіб чи органів влади. Не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком відповідно притягнення до кримінальної відповідальності застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення, незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто відповідно посягає. Також не є відповідно кримінальним правопорушенням заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам у стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, що безпосередньо загрожує особі чи охоронюваним законом правам цієї людини чи інших осіб, а також суспільним інтересам чи інтересам держави, якщо цю небезпеку в даній обстановці не можна було усунути іншими засобами, і якщо при цьому не було допущено перевищення меж крайньої необхідності. Так, відповідно, говориться у статті тридцять дев'ятій Кримінального кодексу України. Перевищення меж крайньої необхідності є умисне заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам, якщо, відповідно, така шкода є більш значною, ніж відвернена шкода. Особа не підлягає і не буде підлягати кримінальній відповідальності за перевищення меж крайньої необхідності, якщо внаслідок сильного душевного хвилювання, викликаного відповідно небезпекою, що загрожувала, вона не могла оцінювати відповідні заподіяної шкоди цій небезпеці. Отже, я дуже коротко вам розповіла про ваші права і на що вам не потрібно звертати увагу. Якщо у вас, наприклад, зупиняють поліцейські і погрожують про те, що ви можете стати особою, яка оголошена в розшук, або вас внесуть в базу АРМОР як ухилянта. Знайте свої права, якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Все буде Україна!